Всім привіт із дощової Італії від іммігрантки в Італії. Ллє дощ. Вже, напевно, третій день. І такий сьогодні посилений, а вночі що робилося? У мене є рубрика «Читаю книжки» і є ще рубрика «Дружба». От сижу і думаю, тут дощ іде, в мене тут дощ іде. А чи можна сказати так, в мене тут? А там у мене вдома сніг випав. І просто так цікаво, от цей одна от така от полоса якась, там зараз може бути сніг і лід, а тут сніг. От дивлячись на погоду, яка тут, я можу вже предугадати, яка погода там. От минулої зими я не сиділа в машині. Зараз сижу біля Марійної школи, оцих 2 години між, щоб інсулін поставити. І коли я читаю книжки, коли я достаю ці книжки після якоїсь бурі в житті, а далі перед бурею, між оцими бурями я достаю книжку, дякую моїй бабі. Вона не казала: читай книжки, читай книжки, там є якісь відповіді, розумніша будеш. Ні. Вона просто сама читала книжки. От в ті моменти, коли їй не спалося, вона не каплі пила, а вона користувалася тим, що в неї було безсоння, вона спала з 4 там, до 6, до 7 годин, дивлячись, яка пора року. А все інше вона або вдень капошилася там, <laughs> щось робила, а от вечір, наставав вечір, вона його чекала, щоб почитати книжку. Дід в одній кімнаті спав, вона в іншій кімнаті читала книжку. Я до неї на канікули приїздила. Я була з тих внучок, яка їздила до останнього. Вже ніхто не хотів їхати, старші там вже поженилися. Одна я приїздила, мене експлуатували, але мені якось було байдуже. Зато я біля бабки. І мені не хотілося від неї тікати. Хоч і будили мене в 7 ранку, йти там городи сапати. І сіно там тягала, бо дід не міг сам. А козу йому ще треба було <laughs> на старості, бо корову вже не міг тримати. І от отаку Юрій Вінничук. Зараз я читаю «Танго смерті» обрала. І от коли я в 2024 році була в Україні, в мене така, що привезти з України? Я собі брала з книжного магазину книжку. Мені цікаво було. І от саме Юрій Вінничук мені просто приглянувся, а інша книжка там взагалі якась наукова.
Щось якесь мислення більш з математичним нахилом, та ще й з мілкими буквами. Я не знаю, під яким гіпнозом я була, що я взяла ту книжку. Ну, неважливо. Почитавши книжку Юрія Вінничука, я побачила, що більш-менш от ці події відбуваються, де є інші. І коли сестра приїздила влітку, я замовила інших 4 книжки. Да. І ще там є такі більш товстіші, в розовій обкладинці. Ну, «Танго смерті» – це ж мелодія, дуже цікаво про неї. Вирішила запитати, да, книжка, читаємо книжку, і тут про дружбу трішки. І зачитаю вам маленький уривочок, дуже цікавий. «Танго смерті» – один із кількох найзнаковіших романів часів незалежності. Події роману провідного українського письменника Юрія Вінничука розгортаються у двох сюжетних зрізах. У довоєнному Львові та в часи Другої світової війни. Четверо друзів – українець, поляк, німець, єврей, батьки яких були бійцями армії УНР і загинули 1921 року під Базаром. Переживають різноманітні пригоди, закохуються, воюють, але за будь-яких катаклізмів не зраджують своїй дружбі. Паралельно у них у наші дні відбуваються інші події з іншими героями. І лише в фіналі ці обидві сюжетні лінії, можливо, зійдуться. Це книгу, яку мов би не читаєш, а живеш в ній. Тут навіть трішки фантазії є, хто любить фантазію. Першу книжку, що я прочитала, там теж події у Львові, Друга світова, «Цензор снів». А, і там теж так би дві сюжетні лінії. Ну, там було теж дуже цікаво. Навіть цікавіше, я вам скажу. «Цензор снів» цікавіше, ніж «Танго смерті», але тут теж є свої класні ці уривочок. Вам, думаю, сподобається. Смакота, передайте мамі мою глибоку подяку, сказав, розливаючи вино. А ви самі не печете? Не доводилося. Мама мене не підпускає до кухні. Вона вважає, що я, як майбутня господиня, зовсім никудишня. Варити, пекти не вмію, речі кладу щоразу на інше місце. І потім довго шукаю. Безнадійна роззява і ледацюга. Ого, скільки у вас чудових рис! Усі ознаки творчої людини. А різні мешти вам ще не доводилося взувати? А сплутати капелюшок з друшляком?
Ну, не знущайтеся, я не настільки геніальна. А я одного разу в капцях вийшов з хати, але, на щастя, схаменувся на вулиці. Тобто я не безнадійний. Іншого разу поклав до кишені замість мобілки в Другу світову війну мобілка, диктофон. А потім дивувався, чому ж то ніхто мені цілий день не телефонує. Але ці ваші окуляри викликають у мене неабиякий інтерес. Я вас ніколи в них не бачив. У вас плюс чи мінус? Це зараз в ці дні ми називаємо лайфхак. От лайфхак вам. Ні, не те, не те, засміялася Данка. Це прості скельця. Я вдягаю їх для приколу. Переважна більшість хлопців до окулярниць ставляться з осторогою, підозрюючи, що мають справу з такими мудрагеликами, з якими не варто й зачинати. От я і вбираю їх, ідучи на першу здибанку. А тоді кайфую з того, як кавалер починає шарітися, особливо коли я вдаю близорукість і запитую, а що там на дереві за шмата висить? А він, та то ж ворона. Після цього досить поставити ще кілька аналогічних запитань і стає зрозумілим, з ким маєш справу. Класний тест на тему, як вирахувати рагуля. Он воно що, а сьогодні навіщо ви їх одягли? А от така загадкова дівчина, ніколи не здогадаєтесь і не пробуйте. Ну, а тепер спускайтеся вниз і слухайте, як я буду читати вірші Люцилія. Якщо побачите сторонніх, попереджайте. Отак от вам лайфхак, дівчата. Поки ми читали, дощ прекратився і вітер такий шалений, аж машину трусить. Напишіть, яка у вас погода. У мене от це відео я записую 6 лютого. Обіцяють сонечко через пару днів. Але таке. Так, і я хотіла спитати з самого початку, да, чи можемо ми це називати, що там вдома? По суті, вже то якби не в мене там вдома. Але колись то ж був мій дім, значить, навіть якщо то в минулому, то навіть в минулому там вдома, в батьківському домі, який міг бути моїм домом, а можливо, ще колись і буде. Ви теж так називаєте, хто переїхав з місця на місце? І є ті, хто тут виросли, отут заміж вийшли, ну, буквально там 500 метрів. Або тут ось виросли, тут побудувались.
Для мене навіть коли ти з села в інше село вийшов заміж, там, чи женився, чи переїхав, чи хату купив, навіть за 10 кілометрів, це вже імміграція. Зараз кажуть, що найбільший потік такого еміграції. Еміграція – це ціла культура, це нормально. Коли там ідуть такі якісь претензії, до, що ти емігрірував, чи не емігрірував, чи ще щось. Це взагалі безглуздо, тому що це культура, так само, як одружуватись з іноземцями по паспорту і по мові, да, з іноземцями. Напевно, оце... Ладно, не буду про мову. І дружба, да, от дружба. Що таке дружба? От буває, часто можна почути від емігрантів, переселенців, що там друга так і не знайшов. Або яка то дружба, що то за дружба. Дружба – це теж культура, да, якби в кожній країні і взагалі культура кожної людини дружба. І дружба – це не про довіру. Я завжди говорила, коли мене питали, ти що віриш, ти що довіряєш там? Я завжди казала, я сама собі не можу довіряти. Куди я буду ще там, ну, при чому тут довіра? Це взагалі не про це. І оце такий момент, коли ми кудись переїздимо або міняємо роботу. Ну, звичайно, боже, нам от за 40, а ми ще такі, ой, друг, а що таке дружба, ще щось. Товаришувати, товариші. Ну, якщо ти міняєш роботу, якщо ти навіть йдеш в інший магазин, в який ти навіть не ходив, ну, звичайно, ти зустрінеш інших людей. Звичайно, ти пересічешся з іншими людьми. І, звичайно, коли ти йдеш там на іншу роботу, там в магазин, то ні, ти там можеш не затоваришувати, на іншу роботу. То, звичайно, що ти там знайдеш якихось однодумців або не однодумців, ну, будеш зіштовхуватися з людьми. Мені подобаються італійці, в них оце є таке на всіх, кого вони знають, просто знають. Друг, друг. Вони просто не вкладають в оце друг те, що от наша українська культура вкладає в кумів, в друзів. Вони не всі. Хтось може вкластися, тоді в обіжалки граються, а хтось не може. Да? Тому що от, якщо взяти італійців, не тільки от, да, от ти працюєш, ти дружиш, товаришуєш з людиною, потім ви розходитесь, ну, ви роз'їжджаєтесь, ви вже не пересікаєтесь. Ну, класно, є соціальні мережі, от, да, там, з ким я товаришувала 20 років тому, де я працювала, я знайшла там сім'ю друзів.
Я досі в соціальних мережах там раз в рік ми можемо там переписатися. Да? Моя подруга там 20 років тому, з якою я товаришувала, мені написали, а я відпочивала в Ріміні цим літом. Ого, круто, я за неї пораділа. Да? 20 років. Ми там не бачились 15 років. Але от є такі от соціальні мережі. І це нормально. Це нормально. Так що така культура, про яку можна заглибитись, про яку можна писати книжки, да, от така ніша, дружба. Я й раніше записувала відео про дружбу. У мене є там навіть відтворені відео, якщо що. І хочу, думати, да, там хочу розповісти от нашу дружбу в 10 років з моєю Монікою. Да, 10 років дружби. От які були моменти, там от сижу і думаю. От в той момент, який я згадала, в цей треба відкрити і записати щось. А просто підготовитись це ж нереально. І от, да, я в еміграції, та ще й в селі. Я пересікалась з маленькою кількістю людей. І в такому випадку ти реально можеш проаналізувати вже цю дружбу, да, якій вже 10 років. І не дружбу іншу, <laughs> якій теж там вже 10 років. Отут серйозне щось, що перенеслося за 10 років, а тут просто була там, припустимо, клоунада, да, з цими людьми, з якими ти просто там отак уже і все. Тебе автоматично не буде тягнути. Да, і ніхто ж не дружить просто так. Все одно це взаємовигода. Взаємовигода. Ти мені, я тобі. Бувають моменти, коли люди беруть на себе занадто багато і вважають, що ти хочеш, як в мене, або ти заздриш. Ви теж таке чули іноді від своїх друзів? От ви товаришуєте, дружите, реально, їсте з однієї миски, можете переночувати один в одного, а потім тобі кажуть. І знаєте, що саме цікаве? Це ж не от про це, що я говорю, жили, значить, в одному будинку навіть могли спати, ночувати там один в одного. А потім я почула такі слова, в неї вже була машина в цій подруги. А я пішла на уроки водіння, Знаєте, як то кажуть, як кажуть, по типу, спочатку машина, а потім вже ж підеш на водіння. Да? Що ти підеш на водіння, а вдруг в тебе машини тієї не буде? Ну, здрасте, ти купив машину, а потім купив права, чи що? <laughs> Ну, якось так. І ходячи на уроки водіння, вона заявила, що ти хочеш так все, як у мене. Але це, я не думаю, що її тоді на це надумали. Це було 20 років тому. І напишіть, може, ви в такій ситуації були, що товаришували, товаришували, а тоді вам раз таке прилітає, що ти там з мене щось здираєш, що ти на мені там виїжджаєш, наживаєшся, там ще щось, що. От, знаєте, от чаша цієї дружби, здавалось би, що взаємно, взаємно, а тоді людина відчула, що ти взяла більше, а вона взяла від тебе менше. Отаке от. Дуже цікаво взагалі. Аналізувати, думати. І це не я придумала. Якщо реагувати емоціями, то ти програєш. Реально. Але ж спочатку емоція йде, потім перетравлення, да, як в їжі. Ти спочатку в рот положив, <laughs> потім це далі пішло, перетравив і вислав. <laughs> Да, навіть таке було почула, що іди, сходи в туалет і подумай, що ти вже цю проблему спорожнився. Ну, це так, знаєте, це про людей, з якими ти не живеш, з якими ти спілкуєшся. Припустимо, ти можеш і не спілкуватися. Якщо ваше спілкування в один момент перерветься, то ну, добре, розійшлися і далі пішли. Да? Це нормально. Або там товаришували, товаришували, а потім от непорозуміння якісь виникли. Хтось щось собі придумав. Оце саме таке небезпечно, хтось щось собі придумав. Я коли в колективі працювала, в ресторані працювала, не тут, де мене <laughs> за мужчину підставили. А я була дуже смілива. Мені везло і мені щастило. Той, хто слухав, то ніколи не попадав на начальство і завжди мав щось. А той, хто не просто не слухав, а собі вирішив повторити, то тих могли звільнити. Я не знаю, як так відбувалося. От, припустимо, я в ресторані працювала, я швиденько. Я працювала в ресторані, в нас був колектив. Були дівчата, які одна з одним не знаходили спільну мову. Я знаходила спільну мову з усіма, боялась по шапці навіть отримати, тому що тут ти з однією поспілкувалась, тут з іншою поспілкувалась. А тоді раз, і вони там проти тебе щось наговорили. Ніколи такого не було. Мені аж дивно було. І коли я прийшла в колектив, там посудомий, ну, ті, що посуду миють жіночки, потім адміністратори, прибиральниці, гардеробщиця. Я єдина до гардеробщиці ходила посидіти, сімічок поплювати. Мене вже адміністратори знали, де шукати. Ну і такий момент, що в нас не було вказано, да, в нас же ж чайові. У нас була зарплата, і от чайові були, добровольні чайові. Ну, культура в нас така. Коли був якась гарна сума, то да, там є ресторани, де прямо на чеках друкується, надруковано, що там яких 10% від суми офіціанту. У нас такого не було, не було прийнято. І от коли я писала плюс 10% від суми офіціанту, я ні разу не попала там на знайомих директора, взагалі на кумів, сватів, братів, вони ж туди ходили. Я ні разу ні на кого не попала, і все було за 4 роки взагалі good. Я дуже ціную цю ситуацію. А до мене завжди дівчата підходили, такі, користувалися цим. Воно стрьомно, тому що якщо ти попадеш на знайомих директора, звільняли. Звільняли, навіть якщо ти був самий пупер-пупер ідеальним і саме більшу суму приносив, там, саме більше втюхав блюда, коктейлі, ще щось. Це, ну, наше начальство думало, що ми такі гіпер-гіпер такі, у нас є таланти, що ми можемо щось втюхати. Да, там, предлагайте все таке, от прям так, як в магазині треба запропонувати. Я ніколи нікому не <laughs> пропонувала нічого, я не знала. Я просто могла розказати все по меню. А вони от таке требували: продавайте, продавайте. І дівчата завжди підходили: "Оксана, поможи, підстрахуй, там ще щось там." Боялися. Я отак не глядя писала. Ще й моїм почерком, не глядя. Чуть що, валіть все на мене. Мені байдуже, така безстрашна була. І одного разу дівчина одна класна була, з нею було дуже добре працювати. Вона мовчки написала, і вона попала на людей з офісу. На людей з офісу вона попала. За неї просили адміністратори, за неї всі просили, сказали ні, до побачення. Так що в кожному з нас є таке, але кожна ж ситуація, це, можливо, вона знайшла потім іншу роботу, можливо, це, знаєте, теж таке утішення. Так що так от. Так що я несу фортуну, якщо що. Зі мною можна дружити. <laughs> Добре, дякую, що ви зі мною. Дякую, що побули зі мною. 12:35. Марія вже має обідати.